Дорогі брати і сестри, в Святому Писанні можемо знайти багато історій, коли Бог навідується до певної особи, звертається до неї та доручає їй виконати певні завдання. Можна згадати історію Авраама, Мойсея, пророка Ілії, а також інших пророків. Господь також через ангела відвідує священника Захарія, у котрого згодом народжується син, якого назвуть Йоанн Хреститель. Господь через ангела відвідує Марію і закликає, щоб вона стала матір'ю Божого Сина, який з міці Святого Духа мав зачатися в її лоні. Історія Пресвятої Діви Марії, історії Авраама, Мойсея, пророка Ілії та інших святих чоловіків і жінок показують, що якщо людина не злегковажить відвідинами Бога, Його волею і виконає Його завдання, то така людина отримає велике благословення, а також через неї Бог благословить багатьох людей. Старий Завіт зазвичай представляє історії, в яких Бог відвідує певну вибрану особу. Євангелія нам показує, що Господь хоче навідатися до кожної людини, огорнути її своєю любов'ю. Господь Ісус подорожував по багатьох містах Палестини. Мешканці цих міст мали можливість побачити, послухати і доторкнутися Божого Сина. Проте багато з них злегковажили Ісусом. Мешканці деяких міст навіть виганяли Ісуса. А мешканці Єрусалиму засудили Його на смерть. Господь Ісус плаче над Єрусалимом. Ісус плаче над кожною людиною, яка легковажить Божим Словом і не приймає Його благодаті. Через це людина призначає себе на вічне засудження. Ісус плаче над людиною, бо її любить.
Ми, християни, через дар хрещення маємо особливий дар розпізнавати присутність і діяння Бога в нашому житті. Маємо також таку здатність чути Його голос і пізнавати Його волю. Поставмо собі питання, чи ми не є подібними до мешканців міст Палестини, які не прийняли Ісуса, які злегковажили Його присутністю. Чи ми не є подібними до мешканців Єрусалиму, котрі засуджують і вбивають Ісуса? Бог нас дуже любить і плаче, коли ми відкидаємо Його благодаті. І сьогодні в особливий спосіб хоче нас застерегти, щоб ми не легковажили Його благодатями. Бо може бути так, що відкинута благодать вже не повернеться. І якщо ми щось теж в такому своєму житті досвідчуємо, то теж можемо просити Бога і чекати, що Бог нам дасть нову благодать, іншу. Але це тоді буде, коли ми Бога попросимо про це розкаяним серцем і твердим рішенням виправитись.